У її руках квіти, а на очах сльози. Сьогодні Юлія Корпан прийшла на могилу до свого чоловіка, загиблого військовослужбовця, капітана Олександра Корпана. У них було чудове подружнє життя, велика родина, кішка. Вони мріяли про дітей і будували спільні плани на майбутнє. Та війна вирішила інакше.
Мені більше хотілося б не говорити, бо говорю я кожного дня, а побачити. Фізично обійняти, побачити очі, відчути руки. Усвідомлюючи, що це неможливо, я приймаю той факт, що він загинув. Ага. Адже я дружина льотчика, і коли ставала нею, я розуміла всі ризики.
Під час розмови з нами Юлія не могла стримати сліз, зупинялась, переводила подих і знову намагалася говорити. За ці три роки вона пробувала переконати себе, що звикла до болю, проте сум і розпач усе одно дають про себе знати. Розуміє, якою ціною нам дається свобода. Юлія розповідає, її коханий Олександр народився в Криму, у родині військових. Після школи вступив до Севастопольського військового морського ліцею, а згодом до університету.
Олександр навчався у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. І коли почалася війна, вторгнення, це ще в чотирнадцятому році, Олександр стояв вибір або повернутися в Севастополь, як вчинили багато його однокурсників, або залишитися і далі служити Україні. Олександр один із тих мужчин, які служили і не здали, і далі продовжували тримати присягу Україні.
Після завершення навчання він одразу почав служити в Миколаєві. Своєю залізною пташкою Олександр обрав штурмовик Су двадцять п'ять.
Оця романтика, що перші в бой йдуть саме літаки Су двадцять п'ять, мабуть, його <laughs> полонила. І його викладач настільки розповідав саме про цей вид літака, що він його обрав, навіть не задумуючись більше.
З майбутньою дружиною Сашко познайомився у дві тисячі сімнадцятому в Харкові, куди приїхав на курси підвищення кваліфікації. Перша зустріч пройшла у Центральному парку.
Був повільний танець, і він запросив. І коли він запитав мене, я би хотіла запросити потанцювати, я повернулася і дуже зухвало сказала, ми взагалі-то не знайомі. І тоді він сказав, то зараз познайомимося. Дуже впевнено, спокійно. І тоді мені <laughs> це було дуже приємно, бо не було для нього ніяких перешкод. І ми тоді потанцювали. Це, знаєте, це було стримано, це було гарно, це було Ну, це було тоді не так, як завжди.
Це було кохання з першого погляду.
Не було такого, щоб ми просто йшли і мовчали. Нам завжди було що сказати один одному. Знаєте, наче душі зійшлися, наче ми були знайомі колись, і таке враження, що я його знаю дуже давно. Ми могли один за одним договорювати якісь фрази. Ми могли <laughs> навіть про щось подумати однаково і потім сміятися з того, що у нас думки сходяться.
Через місяць дівчина поїхала привітати Олександра з днем народження. Це було її перше знайомство з Миколаєвом, містом, в якому пара через рік будуватиме своє спільне майбутнє.
Завжди підшучувала і казала: дивись, ще не блистить, ще не блистить. Ну, ми сміялися, бо він завжди казав: ти чого ти, та будеш зі мною, будеш зі мною жити. Я кажу: дивись, ще не блистить, не командуємо. <laughs> Командуємо ми на роботі. Ну, ми завжди так сміялися.
Через рік пара одружилася, та щасливі роки промайнули миттєво. двадцять четвертого лютого Олександр уже був на ротації в Мелітополі. Юля поїхала з міста на Івано-Франківщину. Зранку другого березня дві тисячі двадцять другого року вони розмовляли востаннє.
Там, де я знаходилася, не було зв'язку взагалі. Але він якимось чудом додзвонився до FaceTime. Ну, на FaceTime. Це щось було із розряду фантастики. Ні інтернету, ні зв'язку в тому місці не було. Як він додзвонився, одному Богу відомо. Але він тоді додзвонився, ми говорили з ним дві хвилини. Це була одна із найдовших розмов взагалі за час от вторгнення до його смерті.
А через кілька годин у чаті дружин льотчиків хтось написав «Не стало Корп». Тоді Юля зрозуміла – Олександр загинув.
Ти ще не усвідомлюєш взагалі, що відбувається, але ти приймаєш тільки факт. Ти нічим не можеш допомогти. Ти залишаєшся без вибору. У людини завжди є вибір. А тут ти не можеш вже ні за що поборотися. Бо по факту це смерть. Все.
Під час виведення техніки з-під обстрілу неподалік міста Старокостянтинів літак Олександра загорівся. Час катапультуватися був, але знизу – аеродром, побратими та житлові будинки. Ціною власного життя капітан відвів охоплений полум'ям літак якомога далі і врятував чимало людей.
Одне можу сказати, що Олександр, він взагалі похований без руки і без голови. І я дуже сподіваюся, що до останнього він хотів катапультуватися. Я в це хочу вірити. Але, як я вже сьогодні казала, якби він, він вижив, а загинуло дуже багато людей, я думаю, він би собі не пробачив.
З початку війни на рахунку Олександра знищено чимало одиниць ворожої техніки. Серед нагород – почесні нагрудні знаки, медаль за сумлінну службу. А на третю річницю подружнього життя Юлія забирала з рук президента ще одну нагороду чоловіка – Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Багато речей навіть зараз нагадують дівчині про її чоловіка.
Є така одна особиста для мене прикраса. Я дала їй особливе значення, це літачок, який завжди поруч зі мною на чорній ниточці, як мій маленький оберіг. Ну і, звісно, це дуже символічно для мене.
І попри час Юлії хочеться сказати лише одне.
Я сумую за ним.
Поховали капітана Корпана у Підгайцях на Тернопільщині поблизу могили батька. другого березня мине три роки, як не стало відважного, мудрого, хороброго воїна. Пам'ятаємо, якою ціною нам дається свобода.